Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. В Україні презентували нове покоління безекіпажної наземної техніки, багатоцільовий роботизований комплекс Ratel X, створений інженерами компанії Ratel. Розробники підкреслюють, що ця машина не є спадкоємцем попередніх моделей, а стала основою абсолютно окремої, повністю переосмисленої платформи. За словами керівника компанії Тараса Остапчука, інженерна команда фактично з нуля сформувала новий клас бойових роботизованих систем. Під час проєктування враховували практичний досвід підрозділів, які щодня працюють на передньому краї, тому всі конструктивні рішення спрямовані на покращення ефективності в реальних бойових умовах. Зокрема, новий комплекс оснащено подвійною системою огляду, що розширює можливості оператора в управлінні та навігації. Однією з ключових ідей стало суттєве зменшення профілю платформи, знижена висота робота істотно скорочує шанси бути поміченим та забезпечує кращу стійкість при русі по пересіченій місцевості. Ще одним елементом, що підвищує стабільність, стала розширена база корпусу, вона зменшує ризик перекидання на складних ділянках. Ratel X також отримав модернізовану ходову частину, підвищену швидкість, більш стрімку динаміку та збільшений дорожній просвіт. Завдяки цьому машина впорається з рухом по зруйнованих ділянках, проходженням траншей, куп сміття, розбитого асфальту чи ґрунтових нерівностей. Легка броня прикриває важливі внутрішні механізми, підвищуючи стійкість до уламкових уражень. Компанія Ratel має значний досвід створення наземних дронів для війська. Її попередні роботи давно застосовуються на фронті. Наприклад, робот Ratel S використовувався для знищення ворожої інфраструктури, зокрема для руйнування мостів, а також як носій протитанкових мін. Окрема система Ratel M виконує транспортні та евакуаційні функції, дозволяючи перевозити вантажі масою понад 200 кілограмів. У підсумку новий Ratel X розглядається як універсальна платформа, придатна для широкого спектра завдань, від розвідки та маневрів у зоні активних боїв до логістичних місій чи підтримки піхоти. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.